27 січня відзначається Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту. Саме з цього дня, 80 років тому, було звільнено Освенці табір смерті, сама назва якого уособлює поняття зла фабрикою смерті називали нацистський концтабір аушвіц біркенау розташований неподалік польського містечка Освенце. Протягом 1940 45 років. Знищили 1,3 мільйона осіб. Переважно євреїв, а також поляків та українців. Звільнивши від нацистів, табір не зруйнували, на цьому наполягали в цілій лів'язні Тепер тут діє меморіальний музей. Щороку його відвідує близько 2 мільйонів людей. Злочину нацистів, якому ніколи не буде забуття. Кожне нове покоління має знати правду про Голокост. Це дуже важливо для того, щоб людське життя залишалося найвищою цінністю для всіх народів світу. Свідчення тих, хто пережив Голокост є важливими та водночас надзвичайно болісними. Джудіт Ерве Елкан 98 років. Зараз живе у Франції. Образ матерів, які вирішили піти за своїми дітьми в газові камери, замість того, щоб дивитися, як їхні діти помирають наодинці, це те, що я ніколи не забуду. Вона хоче, щоб світ пам'ятав неймовірний вибір цих матерів. Мати, яка вмирає з дитиною на руках, веде свою дитину до смерті, для мене є найжахливішим з образів, які я бачу досі. Ці факти навчають нас бути толерантними, свідомими людської гідності, поваги до інших членів суспільства. Восьмидесяті роковини звільнення Освенцима припадає на час, коли світ переживає різке зростання антисемітизму, розколу світовій політиці, ворожі прояви расизму, переслідування за національною ознакою, знищення ідентичності, масові депортації. Спільна риса нацизму, сталінського комунізму та сучасного расизму, свідками якого ми є сьогодні. Важливо пам'ятати про, про подвиг тих, хто ще не знав, чи зло програє, але, попри все, беріг у своїй душі. добро,